Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять друге та двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять другого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Можна буде ще посадити повторно картоплю, посіяти насіння коренеплодових овочів, посадити розсаду овочевих та квіткових рослин, нарізати та укорінювати живці, робити щеплення, пересаджувати кімнатні рослини. Ефективні поливи та підживлення рослин будь-якими добривами двадцять другого червня. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять другого червня – сприятливий час для різних заготівель та для квашення овочів. Що стосується обробок, оприскування рослин від різних шкідників та хвороб, то кожного дня можна проводити біопрепаратами. А от в тільці можна використовувати саме різні і хімічні фунгіциди, і різні інсектициди. Будь ласка, використовуйте цей день вечір, вірніше, ввечері робіть розчини і оприскуйте рослини. Важливо для здоров'я на двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це місяць в знаці Телець, а значить, не можна використовувати для харчування молоко, вершкове масло, соління різні, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Готуємо смачні та корисні страви із риби, морепродуктів, із печінки тріски та інших продуктів переробки риби, дуже корисні молочно-кислі продукти, вівсянка, всі доступні овочі, фрукти, ягоди і п'ємо чаї з ромашкою, шипшиною, лимоном та м'ятою. До речі, вже свіжі є і ромашка, і м'ята, і дуже смачні та ароматні чаї дуже-дуже добре виходять. Ну що ж, смачного вам! Завтра, двадцять третього червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. І вже з тринадцятої години тридцять дві хвилини починається напружений час Гекати. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення рослин не можна проводити, рослини в цей час дихають, і це знак стихії повітря. Але можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах.
Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо тільки біопрепаратами. Це знак стихії повітря. двадцять третє червня – сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже місяць в знаці Близнюки, а тут інші рекомендації. Вживаємо їжу часто, але маленькими порціями. Не використовуйте для харчування щавель та шпинат і будьте уважні до ліків, тому що можлива алергія на ліки. Що ж готуємо? Готуємо каші всіх видів. Що вам подобається, те й готуйте. Готуйте страви із риби, морепродуктів, із м'яса курки, індички, куріпки. Доступні горіхи дуже корисні. Їжте кунжут, мигдаль, якщо є. І всі доступні овочі, фрукти, ягоди використовуйте для приготування смаколиків. Використовуйте вітамінну зелень, зелень за винятком шпинату та щавлю. В дні близнюків їх не використовуйте для харчування, це погано. Ну що ж, ви вже знаєте, що можна і на завтра смачненького підготувати. А ми вам бажаємо смачного. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам обов'язково людського і здоров'я вам міцного. Може, з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!